Всім доброго здоров'ячка. І так ми маємо цей самий дешевий китайський нуклеус. Які його переваги, які недоліки? Тобто це малий нуклеус, самий дешевий, тобто його ціна на китайському сайті з доставкою від, там, грубо кажучи, від 210 гривень можна виловити. І 300, 400, тобто в залежності від того, який продавець. Що з ним не так? От бачите, його гризуть бджоли. Він мені обійшовся, цей нуклеус, я купив 3 штуки по 211 гривень. Отакі во. Тому що ви один не купите за це. Тобто 211 гривень — це грубо вартість однієї матки. Ось такий він в вигляді. Він має тут годівницю. Годівниця відділена решіточкою. Тут ще я забрав, облетілася одна маточка. Ось така ситуація з ним. Ну, це вже все, це вже кінець сезону, пора його розформовувати. Так що ціна питання 211 гривень. Наскільки його стане, не знаю, тому що, як ми бачимо, китайців гризуть. Гризуть. Так що таке, це пробний. Попробуємо, побачимо. Ось таке. Дякую за увагу.